Такий. Грамів триста кабан точно буде, дивіться. Так, є клювання на Crazy Flapper. Такий я його дочекався.
Плюс-мінус кілограмчик до кілограмчика. Опа!
Отакий улов у Макса. Друзі, ось вам і зимовий спінінг. Діма таки взяв. Друзі, всіх вітаю. Зараз самий-самий кінець грудня, вже перевалило за двадцяте число, остання декада. І ми таки тоді не закрили сезон. Ми ще раз виїжджаємо на риболовлю на човнах, на зимовий спінінг. У нас так достатньо довго були морози, випало сантиметрів двадцять п'ять снігу. Така справжня зимова казка вже була. Ну і не вірилося, що, <laughs> що будуть відлиги, що буде можливість рибалити зі спінінгом. Але ні, традиційно під Новий рік у нас така затяжна відлига з температурами до плюс п'ять. Бачите, сніга вже, ну, майже немає. Він вже майже весь розтанув. І ми своїм традиційним складом з братом Дімою, з Максом виїхали на зимовий спінінг в наші традиційні місця на річку Псел. Будемо пробувати ловити окуня, якщо вдасться, то щучку. Зараз час вже ближче до восьмої години ранку. Ми вже накачали наші човни, зібралися. Ну і вперед. Ми з Дімою на одному човні будемо, ну і Макс на човні. Сьогодні без моторів, так, на весла. Друзі, у мене є певні обновочки. По-перше, хотів вам похвастатися такою штукою Hip Guard, якраз для зимового спінінгу, для зимової риболовлі. Бачите, такий як поджопник, дуже зручний, він, ну, з такого матеріалу непромокаємого, для того, щоб, ну, ваша п'ята точка не намокала і не мерзла. І друге, це я собі замовив такий новий штатив, класний Зомей, такий як у Макса, але іншого кольору. Ось, так що тепер у мене є класний штатив. Ну і ще я чекаю, чекаю ще одну обновочку, ну покажу вже, це буде мій такий як подаруночок під Новий рік. восьма десять ранку час. Е, виплили вже.
Одразу рухаємося на робочі точки, там, де у нас покльовувало, за спінінги, і погнали рибалити. Макс трохи попереду пливе. Ось, ну будемо рибалити плюс-мінус в одній же точці всі. Такий легкий туманчик, дуже сильна течія, гоне піну з гески. І вода, я дивлюсь, така, я думаю, мутнувата буде трохи. Ну, побачимо, кригою не пахне, хоча є закраї трохи, але я думаю, вони не критичні будуть. Буду рибалити сьогодні своїм традиційним інструментом для зимового спінінгу, для джигу. Це Favorite Skyline Т С три дванадцять, катушка Shimano Stradic дві тисячі п'ятсот і шнурок Favorite Smart P E, восьмижилка номер нуль п'ять. Виходимо вже на точечку. Там якраз де так тихенько, де окунь стояв, <laughs> така гарна закраїна. Я думаю, якщо будуть ще плюси, там декілька днів вона може і, і, і вона зникне. Але поки що вона трошки заважає. Але, ну, в принципі, такі основні точки, де ми рибалили, вони відкриті. Це не може не радувати, бо, думаю, тут закрито було ще декілька днів назад набагато більше. Сьогодні погода цілий день похмура і тихенька більш-менш. Градуси три передають, два-три градуси. Будемо починати перші закиди робити. Я не мудрствуя лукаво поставив спочатку ось перевіреного рака від ем п'ять Craft Crayfish два і вісім дюйма, такий зелененький, десять грамів. І погнали, ми всі одночасно починаємо сьогодні. Поки так комфортно. Тут потрібно таку, я не один раз наголошував, проводку з дуже великими паузами, протяжками робити. Ось, щоб на цій паузі окунь встигав зажувати рака. Так, ось першим Макс розловився, гарний окунь у нього з перевіреної точки. <laughs> Значить, може, діло буде. Так, друзі, перше клювання у Діми. У нього фрикціончик так не закручений. Ну, наче риба непогана, окунець там сидить. Такий. Грамів триста кабан точно буде, дивіться. Перший. Перший красунчик, ем п'ять рак. І ось такий хлопець. Один-один у Діми з Максом. Ну, я, як, як завжди, поки лузірю. А хлопці вже по окуню мають.
Так, є нарешті у мене клювака окуня. У мене, мабуть, окунь поменше, ніж у хлопців. Ну такий, наче нічогенький. Окунець також за сто грам. Там такий, може, як у Діми, за двісті грам, мабуть. Та той же рак М п'ять. Ось такий смугастий, бачимо. Красунчик. Цікаво зважити цього окуня. двісті сорок п'ять грам. Це найбільший сьогодні. У Діми був скільки? двісті п'ятнадцять? Макс каже, у нього грам сто п'ятдесят. Ну тут, тут двісті сорок п'ять. Ось, друзі, такі у нас тут приключення. Отак от пенна паті. У нас отут пена майже вже в човна. А тут ще й айсберг нас атакував. Спочатку Макса, тепер нас он айсберг атакував. Рахунок рівний, нічейка, да? Один, один, один. Діма каже, у нього хоч якісь тички були ще. Як у Владіка, да, у Владіка вічно тички. А у нас щось з Максом і, і тичков нема.
А у меня один раз. Первая потом.
Опа! Тільки но я пожалівся на Акскрав Міні на рачка, он підсів окунець. Ну, цього разу невеличкий, але є. Тільки мені Макс сказав, став Акскрава Міні. І ось Акскрав Міні проносить мені смугастого. Ну, такий грамів сто-сто п'ятдесят, мабуть. Еренцівський рак рулить. Нарешті Макс дочекався клювання. Ось стоїть тут. І на такій довгій паузі, поки нам щось розповідав, у нього на паузі <laughs> стояла приманка, і він піймав. Ну, невеличкий окунець такий там з долоньку, але є. У Макса ще одна клювака під бережком. Це він вже свого третього окуня дістає, але ну дрібний. А ми тим часом з Дімою випливаємо на берег. Діма хоче спробувати з берега походити, бо так зябкувато трохи. Хоч наче і вітру немає, але ну температура всього та плюс два десь. І ну прохолодно. Діма вийшов на берег, тут буде пробувати. Макс, до речі, тільки що ще одного четвертого піймав. Ось там за кущиками стоїть.
Пішло трохи діло, може вихід якийсь також десь стану, зараз біля берега буду пробувати.
Друзі, Діма вийшов на берег, я перепливаю на трошки іншу точку, де колись у нас, в принципі, покльовувало, спробую тут покидати. Побачимо, чи клюватиме, не клюватиме. Якщо не клюватиме, повернемося туди, бо у Макса там трохи пішло діло покльовувати потрошку. Ну що, починаємо тут робити закиди. Це місце, якщо подивитись відоси минулого року, давало нам з Дімою результати тоді. Тут ми також ловили окунців, іноді непогані влітали. І навіть щупачки тут також попадалися. Так, є клювання на Crazy Flapper. Таки я його дочекався, поки хлопці ловлять окунів, я тут чекав, що таки ж я її дочекаюся. Цю красунечку. І таки вона взяла. Я не знаю, там може вона і невеличка, але вона є. Та ну нічого така. Наче щучка. Плюс-мінус кілограмчик до кілограмчика. Опа! Є щупарик. Є, друзі, щупарик такий десь під кілошечка. Crazy Flapper своє діло знає. Не дарма я впирався, щуку впирався, впирався і таки її клювання заробив. Але щось щучкою, хтось її коцав, бачимо. Чи більша щука, чи може в сітці була, незрозуміло. Ось, друзі, дивіться, до речі, ось щука також підлягає оцим от гельмінтам. Бачите, он, всі зябра у цих точках, оцих гельмінтів. Наче м'ясі у щуки немає, от по зябрам є. Тим часом, поки Діма рибалив з берега, то він також он, е, окунців п'ять штук піймав, один тільки що смився <laughs> біля води. Ось, ну, дрібних він одразу випускає.
Ось. У нього на мікротанточки, на маленьку вагу під берегом клювало. І, до речі, клювало і у Макса. Уже пів дванадцятої час. Виплили далі рибалити знову вдвох з Дімою. Діма на березі також трохи там покидав, трохи погрівся, піймав п'яток окунів. Макс вже знявся тут з якоря, пішов нижче туди на нижню яму. Пробувати там. У нього також тут поклювало більш-менш, він за десяток окунів піймав. Е, ну, і такі непогані були, грам по триста у нього. Ну, це ви можете у нього в відосі подивитися, канал Макс Рибачок, хто не знає. І також Макс піймав, ось тільки я піймав щупачка, і буквально через хвилину щупачка свого піймав і Макс. Ну, у нього трохи менший щупак був, такий, може, з півкіла до півкіла. Ну, будемо пробувати зараз і також попливемо туди, де Макс на ямку. Так, друзі, щось клюнуло. Щось, мабуть, окунь клюнув і зійшло. Пливемо до другої ями. Час вже перевалив за дванадцяту годину дня. На жаль, там у нас толком клювань більше не було. Лише одного разу так щось у мене підсіло. Посиділо, я навіть і не зрозумів, що то клювання, зійшло і все. Ну, Макс тут уже десь півгодинки, зараз спитаємося, що у нього. Так стало більш похмуро, якщо навіть почало десь там сонечко пробиватися, було такі, такі моменти, воно якось покльовувало. Зараз знову затягнуло такими сірими хмарами, темними, наче, наче зараз вечір. Переплили на нову точку, будемо джигувати тут. Макс там вже стоїть. Каже, піймав тут одного окунця невеличкого і пробує зараз на щуку. О, нарешті у мене клювання окуняче на рачка рейнсівського акскрава. В іншому кольорі такий окунь грамів сто невеличкий. Попався ось. Це мій третій сьогодні. З клюванням нарешті клюнув. Ось. А то ті повисала.
Опа, підсів такий окунець на акскрава міні-одноклешневого, бо одну клішню вже відгризли йому. Це мій сьогодні четвертий, здається. Але ну, дрібний зараз окунець тут клює, такий з долоньку. Приманка все та ж Акскрав міні. Так, он і у Діми <laughs> клювання. Він поставив на важкому вантажку, <laughs> але танту один і шість, це перчик, ейрліч і окунь гігантський одразу ж. Це у Діми сьомий сьогодні, таких додому. Друзі, тим часом Діма он ще окуня піймав одного дуже гігантського. Каже, взагалі повис без клювання. Друзі, он, бачите, навіть сонечко з'явилося на небі. Оцю похмурість, якраз ми тільки но вирішили вийти пообідати, і он такі маленькі проблиски сонця. Рівно перша година дня, причалюємо на обід. Макс вже тут нас чекає. Перекусимо і будемо ще пробувати тут і окуня, можливо, щучку ще покидаємо. Сподіваємося, результат ще буде. Отакий улов у Макса. Класні окуні, декілька там таких штуки три грам по триста плюс. І у нього ось працює краще за все оцей от селектівський кракен один і вісім рачок в такому жовтому кольорі карамельному. І дійсно класні окуні, покраще, ніж у нас. Ну що, хлопці, давайте за рибалку. Сьогодні у нас кращий рибак Макс.
Я, я, я...
тринадцять окунів. У мене тільки чотири, у Діми вісім, але у нього все там така дрібнота, майже все повідпускав.
Та ні.
У нього там лише скільки? два було нормально, чи три.
Угу.
У мене чотири окуня і одна щучка. У Макса, до речі, також була щучка одна. До речі, на минулих вихідних ми також були на риболовлі. Рибалили в низах поруч з містом, також трьох з берега, бо така погода була не для риболовлі з човна. Там сніг з дощем, такий вітер. Ну, все одно вирішили, ну що ж це вдома сидіти, треба поїхати.
Там в низах всегда так.
Поїхали, і там відзначився Діма. Там відзначився Діма, піймав гарну щучку. Ну, не було сенсу робити там повністю це відео, але ось деякі кадри можете подивитися з цієї риболовлі. Поки ми перекусуємо.
Виїхали традиційним складом з Максом, з братом Дімою. І хочемо сьогодні недалеко від міста покидати там, де відкрита вода, там, де вона гуляє, покидати спінінг. Спробувати пошукати щуку, можливо, буде окунь. Ось. Ну що, будемо починати риболовлю, збирати снасті. Ну що, друзі, прийшли на місце, зібрали наші снасті вже. Е, наче зранку було без опадів, сьогодні передають на день сніг, дощ зі снігом. Таке, і от зараз сьома тридцять ранку, а вже мокрий сніг почався невеличкий. Хлопці вже роблять перші закиди, Макс з Дімою. Я зібрав свій традиційний Skyline. Ну що, будемо починати. Погнали! Чай. За рибалку.
Ну давай, чайком, да.
За выход пока не будем.
За приїзд.
Пока за приїзд, да? Друзі, переїхали на нове місце. Також тут вже такі закраїни суттєві, але є такі діляночки відкритої води. Ось, ну що, робимо тут закиди, спробуємо тут. В принципі, є так, такий поворотик непоганий. Погнали. Діма поставив твістера, каже, взимку твістери працюють зазвичай. Ну, побачимо, чи спрацює його тактика. Поки ми з Максом відпочиваємо в бесідці, у Діми таке сталося клювання. І одна як непоганої риби. Так що двуха, Дімка. І щука зайшла під лід. Як її вивести, незрозуміло. Так, он Макс дотягує, дотягує. Вивели на лід, вивели на лід щупака Дімину.
Та ніфіга себе, ти бачика.
І така непогана щука. Воно є.
Уху-ху.
О!
Взяли!
Сумісними зусиллями. Макс, кому рахувати?
По кілушечки, і хвостик отак. Не, ну така, блін, класна щука, да, двушечка десь. Зараз вісимо, віси в мене є.
Ну, Макс красавчик, це надо випити.
Друзі, ось вам і зимовий спінінг. Діма таки взяв. Отут така закраїна жесть, вона там застрягла, ну ми з спільними зусиллями. Діма поки розбивав лід, Макс таки Дочекався.
Не Діма взяв, а Макс взяв, да?
І, і, до речі, спрацювала та приманка, яка ніколи ще не працювала у Діми, це твістер чи від, від флагман, чи від кого? Чи від Каліпсо. Ось такий в кольорі масло.
Це Crazy Fish.
От Crazy Fish.
Це є.
Нолики, друзі, зважуємо щупака. Вага два сто вісімдесят, сто дев'яносто, два двісті. Суперова щука.
Ну, Макс.
<laughs> Ось такий трофейчик. Так, друзі, ну всім по п'ятдесят сливового компоту, щуці також вона заслужила, правильно? Давайте водяному щу... через щуку налімо, да? <laughs> Ну, по крові.
Чуть-чуть, да.
Та ну куда? Ну надо ж в рот.
В рот же, що ти?
<laughs> В той же час, поки ми тут джигуємо по відкритій воді, бачите, на закраїнах сидять зимою рибачки, ну не знаю, там <laughs> стрьомно, звісно. Тим паче сьогодні плюс. Ну, мабуть, мабуть, мужики щось знають. Продовжуємо рибалити, валить мокрий сніг. Тому вибачайте, що картинка на камері така, що забиває її каплями води. Он Діма піймав тільки що свого дев'ятого окуня. <laughs> Ми йому кажемо, там корча, не кидай туди. І бачимо, кінчик гнеться, вершинка спінінгу. Ну, ми з Максом. О, корча. Виявляється, не корча, виявляється окунь. тринадцята тридцять п'ять час. Вже ми перекусили, хлопці вже на воді, Діма вже хвилин десять-п'ятнадцять джигує. Макс тільки-но щойно виплив. Ось він вирішив поплисти на нашу першу точку. Тут у нього лише один окунь був і все. Буде повертатися туди і вже до кінця джигувати там, бо там він, в принципі, ну, непогано зранку відловився. От, друзі, зверніть увагу. Прикольно, от, е, лівий берег Псла, е, він у нас, е, ну, виходить, що на північ виходить оцей от обрив. І тут повністю сніг. А наш берег, оцей от правий, він південний, на нього сонце світить постійно. І тут повністю сніг майже, майже весь розстав.
Починаємо, друзі, робити закиди після обіду. Поставив ту приманку, на яку я тут щуку ловив, поставив шістнадцять грам, на якій я також тут рибалив успішно, бо дивіться, яка течія, струяка. І я хочу спочатку на щуку спробувати. Діма пробує тут ближче до берега на окуня, я на щуку. Так, у Діми нарешті клювака тут на цій точці. Спрацював М п'ять рак. І це Діма який десятий вже смугастий. Невеличкий, з долоньку, але он є. Ну що, вирішили, що будемо плисти назад. Я попливу сам, Діма висадив берегом, він піде, бо вдвох важко плити. Так нічого і не піймали. Ще трохи спробуємо там, де починали. Ось і будемо завершувати. Ледве догрібся до Макса, блін, щось на Діминому човні напряжно було плисти, на моєму мій вущий. І балони менші, то трохи простіше. Макс тим часом тут пару окунів ще піймав, і ще пару клювань у нього було. Але каже, щойно приплив були клювання, потім заглохло. Ну, спробуємо. Діма з берега пробує. Я тут поруч з Максом. М-м. Тим часом Діма он свого вже одинадцятого дістав з берега. Клювака у Макса. Макс ловить непогано. Більш-менш. Працює у нього приманочка Select Kraken, маленький, до двох дюймів один і вісім. І окунці покльовують. Не сказати, що прям така роздача, але покльовують. Ну що, ще півгодини тут рибалимо. У мене, на жаль, результат абсолютно нульовий. Я після обіду не бачив жодного клювання. У хлопців трохи було. Також неважно, також слабенько, але якихось окунців вони піймали, і клювання бачили. Ось, ну що, зараз уже станемо на останню точку, зробимо останні декілька закидів і будемо вже вигрібати на берег, збиратися і йти до машини. Ну що, друзі, останній закид роблю і все. Ох, тільки що клювання на останньому закиді міг ще піймати, але не піймав, доганяв, ще раз доганяв окунчик на акскрава, але так не всмоктав.
п'ятнадцята сорок час, це вже глибокий вечір в самі короткі дні року у грудні. Тому все, будемо завершувати риболовлю, будемо збиратися потихеньку. Така у нас риболовля вийшла. Макс відловився сьогодні дуже непогано, він наловив десь близько двох десятків окунів, трошки менше. Такі окуні у нього були, бачили, там грами по триста, по двісті п'ятдесят, може і за триста були. Діма піймав також трохи за десяток окунів. У Макса була одна щучка, у мене була щучка така до кіла, і у мене було всього чотири окуні. Друзі, думаю, що сезон це вже закрито, хоч там прогнози погоди на наступний тиждень і передають, наче ще відлигу, ще температура буде і п'ять, і вище градусів навіть можливо. Але у нас по роботі там дуже завантажений тиждень і по іншим справам, тому дуже-дуже навряд вийде вибратися ще на риболовлю. Тому, я думаю, зустрінемося вже у наступному сезоні. Всім дякую за перегляд. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Слава Україні! Всім щасливо, всім пока!